Ужгородці та гості міста розширили свої уявлення про сучасні медіа та способи їх роботи. І все завдяки тому, що взяли участь у першій фрі-медіа-школі, котру організувала Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Ольга Беца, керівник проекту, часто відвідує такі заходи по Україні, тому вирішила втілити його у рідному місті.
Школа – це не така стандартна журналістська школа, типу як в університеті журналістів навчають. Щось таке нове, цікаве.
Своїми професійними знаннями у галузі медіа поділилися журналісти Ужгорода, а також гості зі Львова, Києва та Івано-Франківська.
Особистому досвіду завжди довіряєш більше, ніж лекціям від викладачів в університеті. І фрі-школа допомагає розказати це так дуже просто і безпосередньо, простою мовою, завжди з якимись інтерактивними презентаціями. І я вважаю, що просто молодим людям це цікавіше слухати, ніж сидіти на парах в універі.
Пройшли тренінг як молоді акули пера, так і досвідчені журналісти. Кожен для себе знайшов щось нове та корисне.
Кожен ділиться своїми враженнями, кожен ділиться своєю практикою роботи, тому що бути професіоналом – це одне, а з другої сторони дуже важливо донести.
Ну, найцікавіше для мене це, мабуть, нові медіа, тому що сьогодні журналістика вже зовсім інша, ніж та, яка була кілька років тому. Сьогодні журналістом може бути фактично будь-хто, якщо він напише свій блог або напише щось в соціальних мережах.
Спікер запитав, чи нас надихнула нас на те, щоб ми прийшли додому і створили свій блог. Хоча я сказав, що я вважаю це не за потрібно, але коли я прийшов додому, в мене було багато вільного часу, і я вирішив створити свій блог.
Протягом 2 днів студенти медіашколи розширили свої знання про пошукові системи, соціальні мережі та їх використання у громадській діяльності. Проявили себе в якості копірайтерів та блогерів та просто провели час у дружній атмосфері.